Всім хай, з вами Sasha Fyttehyt, і ви попали на моє нове відео. Друзі, сьогодні я вам покажу, як побудувати ще один японський дім, оскільки вам він дуже сподобався, ну попередній дім вам сподобався по переглядам і по активності, тому в цьому, ці, цьому відео я вам покажу також, як побудувати дім з, японський дім з дерева. Е, що ж, погнали! Значить, для початку нам буде потрібно, отже, давайте оприділимося перше з матеріалом. Я буду використовувати камінь. Камінь, камінь, камінь. Значить, беремо камінь, беремо кам'яні сходи. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, два, три, чотири, п'ять. п'ять на п'ять будуємо таку конструкцію. О. У нас має получитись, ну, така платформа. Ну, далі ми вибираємо передню сторону, моя сторона це ось ця. Два блока ставимо тут, два блока ставимо тут. Один ставимо ми по центрі. І ми це все обводимо, так сказати, сходами з каменю. Сюди. І ось сюди. У вас має получитись ось така заготовка. Ну, далі ми беремо вишню. Обтесана вишнева колода. Відступаємо один блок по діагоналі, ставимо три вгору. Тут також по діагоналі три вгору. Тут три вгору і ось тут також три вгору. У вас має получитися ось така симетрична конструкція. І ще піднімаємо на один блок. Тобто в сумі у нас має вийти чотири блока висоту. Далі ми беремо березові доски і обтесана березова деревина. Тобто вона має виглядати ось так. Приступимо до входу. Я перше буду використовувати дошки. Ось, і зараз ми будемо комбінувати. Давайте перше ми закриємо е, всі сторони е, досками, потім ми скомбінуємо і потім ми ну, поставимо вікна. Поставимо вікна. Тепер е, комбінуємо вся, всяким різним. Тепер тут комбінуємо. Тепер ось тут комбінуємо. Ну і відповідно напереді комбінуємо тут. З комбінуванням, думаю, у вас проблем ніяких не виникне. Щоб у нас вийшла ось така картина. Далі нам буде з вами потрібна акацієвий люк. Тут два блока проставляємо.
І ставимо таке вікно. Тут ми назаді робимо, відповідно, те саме. Ну і тут ми робимо те саме. Два. У вас має получитись ось така конструкція. Далі, щодо даху. Для даху ви можете використовувати темний призмарин, простий призмарин і так далі. Я буду використовувати в своєму випадку е, простий. Давайте краще я використаю, напевно, що химерну плиту. Ем, ну, або давайте. Або давайте все-таки використаємо вишневу плиту. Оскільки в нас дім з дерева, тут, в принципі, призмарин не впід. Значить, проставляємо ми ось таким чином плити, щоб по краям у нас було, ну, проріз, так і сказати. Так сказати, у нас був проріз. Сюди. Ой, чекайте, що я вже зробив? Чекайте, чекайте, я вже поспішив. Тобто на вишневу колоду ставите плиту, два блоки сюди, ну і ви пихаєте це все наперед, і у вас має получитись така картина. Дальше, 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 дальше. Беремо вишневі доски, ой, сходи. Проставляємо тут три, тут три, тут три, тут три. Потім беремо вишневі дошки. Піднімаємо це все на один блок і закриваємо ось таким чином. Ну і нагору можете поставити плиту. Е, Далі. Замість сходу давайте все-таки краще використаю плити. Ну, тут можете використовувати плити, можете використовувати сходи, в принципі. І це вже відповідно за вашим бажанням. Е, і тут по краям можете також використати сходи. Щоб е, наш дах вийшов ось таким. Ну, далі по старій традиції е, з краю ми ставимо ось таким чином таку завертульку, можна сказати. Можна сказати, таку завертульку ставимо. Ой, блін. Ну, і на яку, власне, ставимо ліхтар. Так. Ліхтар. Де ліхтар? Чого він не ставиться?
Коротше, ладно, ліхтар не ставиться, <laughs> не розумію чому. Е, тепер приступаємо ми до входу. До, коротше, коротше, ви зрозуміли. Приступаємо до цих во країв. Е, значить, беремо, давайте акацієвий паркан беремо і проставляємо по краю по одному блоку. По одному паркану, так сказати. І ще дві завертульки ось, ось сюди. Щоб у нас вийшла така картина. Далі ми беремо акацієві сходи, які проставляємо ось таким чином. Тут проставляємо, тут проставляємо і назаді проставляємо. Ну і напереді можна також сюди проставити. Далі над входом ми беремо акацієву сходинку і дві плити. Ну і це все можна поставити сюди паркан, щоб була тут якась опора. Або навіть можете зробити ще навіть вище на один блок, щоб сюди поставити ліхтар. Ось так. Далі ви берете горщик, можете садити, що хочете в той горщик. Я посадив вишню, смолоскипник, ну і білий тюльпан нехай буде. Значить, тут нехай буде якась вишня, тут нехай буде смолоскипник, тут а, тюльпан якийсь нехай буде, тут а, також вишня якийсь і смолоскипник. Ну, тобто ви можете садити, що хочете. Е, ось, тепер ми переїжджаємо до, е, до цього, як воно, вишневого листя. І вишневе листя ставимо тут два, тут два ставимо, тут два і тут два. Е, можете зробити ось так, е, щоб був такий заворот тут. Можна і так зробити. Ну і далі, в принципі, та й, в принципі, думаю, все. Я, я думаю, можна тут ще можна і дубове листя проставити, але думаю, сенсу з того буде нуль. Тепер ми приїжджаємо, власне, до середини. В середині, як ви бачите, в нас місця не розгулятися, але, але також є місце. Значить, ставимо акацієві двері. Заходимо всередину. Що нам треба зробити? Беремо березову плита, проставляємо так, щоб не було видно вишневих блоків.
Далі беремо ліхтар і проставляємо його по центру, щоб у нас не заспавнився ніякий зомбі. Беремо березові доски і замінюємо тут підлогу на березові доски. Після чого ми беремо з вами ліжко, діжку, наприклад, можна ще й скриню брати. Коротше, берете, що хочете, як хочете, оформляйте. Я вам покажу, як я оформлюю я. Ну і беремо, давайте вже березовий люк. Значить, ліжко ставлю сюди, пічка, верстак сюди. Люки проставляю я ось так. Тут можна не проставляти. І нагору я ставлю діжка, діжка, скриня. Скриня у нас відкривається, бо тому що у нас тут є е, ці півблоки. Ну і тут можна це все відповідно повторити. Далі, щоб було затишно більш-менш, ми беремо вишневе листя. І ми, беле, і ми беремо оздоблений горщик. Ну, можете навіть зразу з візерунками. І поставити ось такий собі, можна сказати, вазон. Ну і далі беремо білий килим. Ну і ставимо килим сюди. Е, в принципі, далі можете ще взяти навіть, можете взяти навіть якусь рамку. Ну, де та рамка, де та рамка? Ось рамка. Ну і щось собі тут ще поставити. Ось такий получився стартовий, ну, не стартовий, дайте. Ну, може, і навіть стартовий японський дім з дерева в Майнкрафті. А з вами був я, Sasha Fyttehyt. Хочете більше подібного контенту, обов'язково дайте знати це в коментарях. Бувайте!